OpenAI запустив свій власний GPT-магазин для чат-ботів. Це дуже схоже до Apple Store чи Google Play, тільки замість мобільних додатків там є GPT-асистенти. Давайте детальніше подивимося, що собою являється GPT Store, як самому створити власних GPT-асистентів і як на цьому можна заробляти гроші. Так, ось це є блог компанії OpenAI, і тут вони якраз постять всі останні останні новинки, що в них відбувається. Ну і, власне, ми бачимо, що за 10 січня вийшла новина про новий GPT Store. Давайте подивимось, що там всередині цікавого є. Ось тут вони якраз анонсують випуск нового GPT Store. Є версія там для десктопу, є версія для мобільного, так вона буде виглядати, відображатися. Так, далі вони кажуть, що близько вже 3 мільйонів версій різних GPT-асистентів було створено користувачами. Вау, це просто дуже багато. Мені здається, що з часів того, коли вийшов Apple Store чи Google Play, за весь час не було стільки аплікушок зроблено, як там за останні кілька місяців, коли вперше chatgpt запустили можливість створювати власних асистентів. От, далі. Ага, версія доступна для користувачів GPT+, тобто треба купити підписку. Вона коштує десь порядка $22 в місяць. О, далі вони що розповідають? Вони говорять, що є можливість побачити feature GPT кожного тижня. Тобто кожного тижня вони будуть робити добірку різних-різних найцікавіших GPT-асистентів. Ось, і власне в цьому сторі вони зібрали асистентів і розбили їх на різні категорії. Так, далі вони описують, яким чином можна створити власний GPT. Ми до цього вернемось трошки згодом, я покажу, як можна створити власний GPT. І що найцікавіше, є можливість заробляти гроші. Тобто є можливість на своїх GPT-асистентах заробляти гроші. Ось, вони планують протягом першого кварталу, це місяць січень, лютий, березень, якраз детальніше розповісти, яким чином буде виглядати програма. Так виглядає, що якоїсь такої підписки не мало би бути, тому що всі GPT-асистенти, вони є безкоштовні. Тобто ти вже, маючи доступ до GPT+, маєш можливість користуватися всіма-всіма асистентами. Тому буде дуже цікаво, як ця програма оплати буде виглядати. Ну і першим ділом вона, звісно, буде розповсюджуватись на Америку. Ну а далі, я думаю, воно торкнеться і інших країн. Сподіваюсь, що в Україну програма GPT монетизації теж прийде ближчим часом.
Давайте тепер подивимося, де можна знайти GPT Store та як ним користуватись. Так, давайте тепер подивимося на сам Store, де його можна знайти. Тобто, якщо ви заходите до себе в chatgpt з веб-версії, з'явилась така менюшка Explore GPTs. Ну і якщо на неї клікнути, то ми попадаємо якраз на цей власний GPT Store. Тобто є стрічка пошуку, де можна шукати якісь GPT по імені. Так само є категорії, є топ feature, тобто вони обрали топ GPT-асистентів, які фічерті цього тижня. Я так розумію, що, напевно, за окремі гроші рано чи пізно можна попасти буде в цю категорію. Тобто це ще один спосіб монетизації для OpenAI. Є категорії по роботі з картинками, по роботі з текстом, написання, productivity, далі все, що стосується аналізу документів, різний research. Далі категорія все, що стосується програмування, навчання, ну і теми побуту та життя. Ось так виглядає GPT Store. А тепер давайте подивимося до самих GPT-асистентів. Я обрав 6 різних асистентів і зараз по кожному з них коротенько пробіжусь і вам покажу. Ось цей класний GPT-асистент, він якраз в категорії знаходиться далі. Все, що стосується по роботі з картинками, я попросив його згенерити картинку, яка змерджує там мою фотографію Термінатора. Ну і от така фотографія вийшла. Що цікаво, що бачите, автори залишають в себе посилання на їхній ресурс, вебсайт. Ага, це, напевно, їхній твіттер. Та, це є твіттер, власне, розробників цього GPT-асистента. Ось цей теж прикольний GPT-асистент називається Gen Z for Meme. Він вміє розпарсувати мемчики різні, ну і простими словами пояснювати, що відбувається. Єдине, що оцей мемчик про паляницю він розпізнав слово паляниця досить погано, він замість того написав «папаніч». А другий мемчик, який я йому скинув про Кіма, він на початку досить добре почав розпізнавати і розпарсувати. Єдине, що далі трошки не зрозумів, хто тут намальований, замість нашого Кіма написав, що це Володимир Зеленський. От, але ідея прикольна. Ось цей GPT-асистент по розв'язуванню задач з математики, як на мене, дуже класний. Тобто ти йому даєш приклад, і він тобі покроково описує рішення, як він до цього прийшов, плюс робить пояснення взагалі концепції, чому, власне, такого роду задачі вирішуються таким способом. Ось цей асистент називається Humanizer Pro, він знаходиться в категорії, де все про правопис, написання текстів та інші речі. Ну і що класно, він вміє писати текст більш-менш людською мовою. Тобто, якщо ти там звичайний chatgpt запитаєш, напиши мені текст, то текст буде написаний досить професійно, з використанням там високорівневих слів. А ось тут я, власне, його попросив написати текст про Україну, твір такий коротенький від імені учня 7 класу. Як на мене, цей асистент досить непогано з тим справився. Ще один класний асистент називається Consensus. Це взагалі велика компанія, вона володіє збіркою різних документів, матеріалів, досліджень. Я попросив асистента зробити дослідження вплив риб'ячого жиру на наш настрій. Ну і класно, що він зробив це дослідження, плюс дає посилання на матеріали, власне, сайту Consensus. Ну і останній GPT-асистент по роботі з діаграмками теж дуже прикольний. От можна просити малювати діаграмки. Ну і що добре, що написи теж можна робити на цих діаграмках. От, різні там майндмапи, флоу-діаграмки, от, діаграмки релейшншипів. Далі я попросив теж зробити діаграмки і написи зробити українською мовою, досить непогано з тим справився. Тому, як на мене, теж плюс один класний GPT-асистент. Щоб створити власного GPT-асистента, потрібно нам мати підписку на GPT+. Сам процес створення виглядає дуже просто, і я зараз вам покажу на прикладі, як можна самому зробити такого асистента. Так, клікаємо на свій профайл, і в нас з'являється менюшка, і тут в менюшці можна вибрати My GPTs. Коли клікаємо на цей My GPTs, у нас з'являються власні асистенти. Ну і тут в мене вже є створені асистенти на різні теми, там сучасний український поет, він генерує вірші. Так само я пробував робити YouTube-асистента, який допомагає мені в різних питаннях, пов'язаних з моїм YouTube-каналом. Ну і давайте спробуємо створити нового GPT-асистента. Ось, є можливість створювати, спілкуючись діалогом, а є можливість конфігурувати там вручну. Так, давайте зараз зробимо асистента. Я пропоную зробити асистента на тему, який буде малювати картинки про Україну у стилі коміксів та придумувати історію. Спілкування буде відбуватись українською мовою. О, GPT-білдеру потрібно трошки часу, щоб згенерити якісь базові налаштування цього асистента. О, є, готово. Так, бачите, він не дуже мене зрозумів, частину речей все-таки дав англійською, а решту українською. Ну, але ідея зрозуміла. Далі є можливість зайти в конфігурацію, там написати назву цього асистента, там змінити опис, тут є коротка інструкція про цей асистент. О, так само, бачите, він додав вже готові якісь стартові повідомлення, які можна використовувати при спілкуванні. Що є класного? Є можливість залити власний датасет. Якийсь файл, який буде містити специфічну інформацію для вашого асистента. Ну, уявімо, якщо це асистент про комікси, я можу йому залити взагалі якісь ідеї або приклади вже існуючих коміксів, які би він міг використовувати в своїй базі знань.
Є можливість вказати звертатися до інтернет-ресурсів. Є можливість вказати генерити картинки, що в принципі актуально для нашого асистента. Є так само можливість генерувати відповіді в вигляді інтерпретації у код. Ну, я думаю, це більш актуально, якщо ваш асистент дійсно щось генерує в вигляді коду, тому дуже, дуже потрібно буде включити цю опцію. Ще одна класна штука – це створювати кастомні команди. Ну, тобто є можливість поза межами GPT-асистента звертатись по API до ваших власних сервісів. Ну і тут можна вказати тип аутентифікації, чи через API-ключ, чи через OpenAuth, і, наприклад, там, звернення по інформацію за погодою, або звернення по інформацію за, не знаю, там, деталями про комікси. Це все можна тут вказати. Ну і далі вже залишається зберегти цього асистента. Асистента можна зберегти, він суто буде доступний тільки вам. Далі можна зберегти, використовуючи лінк. І цей лінк, якщо ви пошарите з іншими людьми, вони теж зможуть користуватись вашим асистентом. Ну і останнє, власне, для того, щоб мій асистент попав на GPT Store, мені потрібно пройти додаткову реєстрацію. Що ця реєстрація означає? Давайте подивимося разом. Так, ми попадаємо на налаштування, і тут видно, що пройти реєстрацію мені потрібно зареєструвати новий домен. Як тільки я зареєструю домен, він з'явиться тут в списку, і я зможу паблішити свої власних GPT-асистентів, які будуть доступні на рівні GPT Store. Так, я зробив деякі покращення нашому асистенту, з'явилася іконочка, написи все-таки трошки переробив. Тепер давайте подивимося, як він буде працювати. О, намалюй комікс про відому українську пам'ятку. Так, давайте йому дамо кілька секунд і подивимося, як буде виглядати наш комікс. Ну от, такий от комікс він намалював. Чомусь він вирішив, що церква. Ну і все, я можу зберегти тепер цього асистента. Пум. І він тепер в мене з'явився у списку моїх асистентів. Ну і я далі можу вже як звичайним chatgpt спілкуватися зі своїм власним асистентом. Давайте тепер до практики. Я тут нагенерив кілька ідей потенційних GPT-асистентів, які можна створити самому, ну і навіть пробувати на цьому заробляти гроші. Перший тип, я його назвав такі доменні або індустріальні асистенти. Це ті асистенти, які спеціалізуються на конкретному домені і володіють якоюсь специфічною базою даних з цього домену. Ну, наприклад, ви працюєте в освіті, в школах, і у вас є якісь дуже спеціалізовані дані по навчанню. Ви можете створити власного GPT-асистента, завантажити туди ваші дані, ну і, власне, допомагати людям вирішити їхні задачі, користуючись інформацією, яку ви надали асистенту. Друга категорія, я її назвав асистенти-агрегатори. Це свого роду такі суперасистенти, які володіють доступом до інших менших асистентів. Як ви бачили, на самому GPT Store близько 3 мільйонів різних асистентів.
Ну і в тому знайти якогось класного, корисного асистента, напевно, буде досить важко. Тому, я думаю, потенціал буде за агрегаторами, які будуть агрегувати в собі кілька менших асистентів, ну і, відповідно, від заданих задач координувати, якому асистенту направляти той чи інший запит. Третя категорія, яку я називав асистенти, персональні помічники. З одного боку, це можуть бути персональні помічники для вас. Ну, скажімо, ви є YouTube-блогером, або ви створюєте контент в Canva, або у вас ще якась є робота чи професія, якою ви займаєтесь кожен день. І якісь речі вам треба автоматизувати, або якісь речі вам треба спростити в вашій роботі. Ви можете написати власного помічника, задати певні правила, задати, яким чином він має вам допомагати, і користуватись ним у вашій щоденній роботі. Якщо піти на крок далі, то в принципі таких помічників можна зробити і для бізнесу. Власне, ті бізнеса, які мене слухають, це може бути для вас дуже класна ідея. Уявімо собі, що у вас є веб-сайт, є якась вже аудиторія, яка ходить на ваш веб-сайт, купляє ваші продукти. Ви можете зробити асистента, який, власне, буде вашим користувачам допомагати в виборі ваших продуктів, надавати допомогу. Ну і банально в самому асистенті може видавати посилання на ваш веб-сайт. Ще одна категорія асистентів, четверта, яку я називаю інтерактивні асистенти. Це ті асистенти, які активно взаємодіють з різними сервісами. Ну, наприклад, асистент по роботі зі скутерами. Ви є власником мережі скутерів, і ви можете через API підключити асистента до ваших скутерів, який буде збирати інформацію зі скутерів і вам надавати якісь деталі, базуючись на історичних даних, можливо, там робити якісь висновки і інші речі. Або асистент «Розумний будинок». У вас в будинку можуть бути наставлені різні датчики, які також вміють віддавати інформацію про температуру, про тиск води, про інші речі. Ви можете власного такого асистента написати і назвати там «Мій розумний дім», спілкуватися з тим асистентом і в форматі діалогу керувати всіма датчиками, які є у вас в квартирі чи в будинку. Насправді ідей для створення різних асистентів є дуже-дуже багато. Тому залишайте коментарі, якісь свої ідеї, ну і якщо з вас хтось розробив якогось цікавого асистента, теж скидайте посилання, будемо разом до того дивитися. Ну і на завершення хочеться сказати, що в світлі цих всіх подій є і альтернативна точка зору до такого роду асистентів-агентів. Я, до речі, про це детальніше розповідаю в одному зі своїх попередніх відео. Все йде до спрощення. На сьогодні ми користуємося великою кількістю додатків, і кожен додаток виконує для нас суто якусь єдину функцію. Асистенти ж зараз теж пробують для нас виконувати цю єдину функцію. Тому я думаю, за роки 2-3 Все піде до уніфікації і буде такого роду якийсь мега Siri або Super GPT 7, який, в принципі, буде задовільняти більшість наших щоденних потреб. Тому давайте дивитися, як штучний інтелект вривається в наше життя великими-великими кроками, а штучно-інтелектуальні історії будуть вас тримати завжди в курсі всіх подій та новин. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю ваших обговорень в коментарях. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе та вірте в ЗСУ.